Вітаю всіх в ефірі «Вечір Лайв». Я Галина Остаповець, кореспондентка Новини Лайв. Тут я розповідаю вам про найцікавіші новини та події тижня, подробиці яких на інших інформаційних платформах ви точно не почуєте. Ви дивитеся Новини Лайв, сказав Єнс Столтенберг на спільній прес-конференції із президентом Володимиром Зеленським. Я перебуваю у Давосі. Вітаю вас. У нас є успіх. Зазвичай у цій рубриці я розповідаю вам про найцікавіші політичні новини та показую закулісся найважливіших політичних подій. Сьогодні ж я розповім вам та покажу те, що здивувало навіть і мене. Це буде репортаж із табору для військовополонених Р Ф, де ми побували із командою. Загалом потрапити туди журналістам справа не з легких, адже отримання дозволів триває по кілька місяців. Ми були націлені на найбільший табір, де Україна утримує сотні військовополонених армії Р Ф. Загалом таких установ в Україні п'ять. Першу відкрили на початку війни у двадцять другому, а останню буквально в останні місяці. Скільки саме військовополонених утримується саме у цій установі, інформація під грифом «секретно». Проте цифра точно не мала. У таборі, який ми відвідали, багато громадян України із окупованого Донбасу. Проте українцями себе вони більше не вважають. Хизуються паспортами Росії, а нас із вами, тобто тих, хто мешкає на території, що контролюється офіційною владою України, вони вважають тими, хто на них напав. І загалом, перед тим, як я покажу вам табірне життя військовополонених, чим вони займаються і навіть що їдять, а давайте спершу почуємо, а навіщо вони взагалі пішли на цю війну. Как вы попали на войну?
На СВО.
Ну, это война.
Ну, для кого как. Для меня это СВО, я с Донецка.
Почему вы с Донецка считаете, что это С В О?
А, потому что в свободной стране, а, как мы считали Украину демократической страной, вдруг запретили а, свободу выбора.
Я буду з вами на українській мові говорити, тому що Донецьк – це територія України. Що мається на увазі, вам заборонили свободу вибору?
Когда произошел Евромайдан, там был выбор людей. Сделали в пользу Европы. Мы выбрали пользу России.
Чим ви займалися до дві тисячі чотирнадцятого?
Я преступник, сидел в тюрьме. Я э, очутился, воровал. Это у меня было с самого детства. Я беспризорник. Если вы помните, начало двухтысячных годов, э, вот эти вот маленькие детки, шесть-семь лет, а, кто-то попрошайничал, кто-то еще.
Mm. Mm-hmm.
Вот я из таких людей.
Mm-hmm. А ви откуда з Росії?
С Луганской области, пос- э, город Краснодар.
Та ви з України.
Ну, с Луганской области, город Краснодар.
Ну, тільки ж Луганщина – це ж територія України.
Да, Луганская область, город Краснодар.
Ну, я про те, що це територія України.
Я понял.
Це не територія Росії. Ми ж про кордони дев'яносто першого року.
Я понял, да.
А, а чому ви опинились на війні?
Служил?
В російській армії?
Нет, Народная милиция Луганской Народной Республики.
А як ви туди потрапили?
Пошел в военкомат, подписал контракт.
А в якому році?
В девятнадцатом.
В дев'ятнадцятому році?
Да.
А що було мотивацією, чому ви пішли?
Заработать денег.
Скільки вам платили?
Э, бомбежка мирного населения еще тоже сыграла немаловажную роль.
І загалом, будучи у цьому таборі, я дізналась багато про вимоги міжнародного гуманітарного права і, власне, усіх конвенцій, в тому числі і славнозвісних женевських, підписантом яких є Україна. За дотриманням усіх норм гуманітарного права у таборі слідкують працівники Червоного Хреста, які буквально і живуть тут. Давайте почуємо офіційну точку зору.
Україна забезпечує в таборі базові права військовополонених згідно з третьою Женевською конвенцією, тому що ми європейська країна, яка виконує взяті на себе зобов'язання. І всіх цих людей ми тут, Україна годує, доглядає за ними для того, щоб в першу чергу обміняти їх якнайшвидше на наших захисників, захисниць. Тому що це наш обмінний фонд, ми маємо його берегти. І таким чином ми також показуємо міжнародній спільноті, що ми такі самі європейці, як вони, і з нами можна мати справу.
Загалом ми з командою мали змогу роздивитися і побут, в якому живуть військовополонені. Мешкають вони у казармах, які називають кімнати відпочинку. Кожне ліжко пронумеровано, ідеально застелено. І загалом тут повсюди ідеальна чистота та порядок. Є окрема кімната відпочинку із телевізором, і полонені по дві години мають право на перегляд українського телебачення. Годують їх у таборі тричі на день, але всю їжу, включно із хлібом, вони готують для себе самі. І це смачно, в чому я переконалася особисто. Смертельний номер. Ну, смачний. Каша. Каша. Візьмемо каші, каша, підлива і кусочок м'яса. Ну, пахне смачно, до речі. М-м. Оце реально смачно. Ну, і вінігрет. І вінігрет теж смачний. Можете подивитися, власне, на, на оцю порцію, яку видають на обідню пору, тому що є сніданок, обід, власне, і вечеря, і ми можемо порівняти з тим, як корми, як годують наших військовополонених, які знаходяться По російських буцегарнях. Ну і після обіду чимало військовополонених ідуть на роботу. І знову ж таки, згідно із Женевською конвенцією, робота у них має бути такою, аби не принижувала людську гідність. Тому у даному таборі вони плетуть меблі. На одну конструкцію витрачають до трьох-чотирьох днів. Як бачите, серед полонених не лише громадяни Р Ф і колабораціоністи з окупованих територій України, а й навіть завербовані громадяни інших країн, зокрема із Шрі-Ланки та Непалу. Як вони опинилися на війні проти України, яка від них за тисячі кілометрів, пояснити на камеру вони не захотіли. Проте я поговорила з іншим полоненим громадянином Р Ф, який пішов на війну заробити гроші і захистити український Донбас від нас же, українців. Правда, в російській інтерпретації. Зараз він же рік чекає на обмін, а на моє питання, чи піде на війну знову, я почула наступне. Вы чувствуете на себе ответственность за то, что вы, ну, взяли в руки оружие, приехали на территорию Украины, на войну, которую Россия не объявляла?
За что? Нету войны. СВО у нас. В России это называют СВО. Здесь же называют войной.
Ну, как это может быть СВО? Ну, объясните мне, объясните мне отличия в вашем понимании.
Ну, специальная военная операция.
В чем, в чем она от войны отличается?
Специальная военная операция, то есть, то есть политика такова, что Россия не воюет с народом. Российская политика. Если так понять, то мы, военные, не воюем с народом. У нас задача, чтобы освободить территорию, которую, ну, попросили Донецк и Луганск.
А с кем? Ждете обмена?
Да, конечно, жду.
Что будете делать?
Приеду домой, буду воспитывать своих детей.
На войну не пойдете?
На все воля Бога. Я ничего не скажу.
Бог, Бог и война — это как-то, знаете, вещи не очень соотносятся.
Ну, куда мне Бог дорогу укажет, туда я и пойду.
Особисто мені дана зйомка далася дуже складно і в першу чергу морально та психологічно. Не просто говорити з ворогами України, які б десь на нульовій лінії фронту запросто випустили у мене кулю. Ще важче було слухати їхнє розуміння війни Р Ф проти України і абсолютне нерозуміння, навіщо вони взагалі вбивали українців. Проте найгірше у цій історії все-таки те, що більшість із них запросто повернулися би на фронт знову. Повну версію нашого спецрепортажу із табору для військовополонених Р Ф, а також окремі інтерв'ю із ними дивіться та читайте на усіх наших платформах Новини Лайв вже сьогодні, десятого березня. А ми продовжуємо нашу роботу, і цього тижня у нас, як завжди, безліч цікавих подій та новин, можливо, навіть і історичних. Зокрема, це зустріч з американською делегацією у Саудівській Аравії, а також навіть ймовірна можливість досягнення домовленості про часткове припинення вогню. Тому я, як завжди, закликаю вас бути з Новини Лайв, адже у нас найцікавіше. Дякую та бережіть себе.